Лиходій не спить, як нам його спинить, поки не забере усе поживне вмить. Та через безліч літ ми віднайшли той плід, що сім учених захистили попри гніт. Надію збережи, від страху не біжи, бо твої друзі поруч, точно знаєш ти. Знайдемо нутрі сили, ми поміж тих світів, пригоди починаєм, ну ж бо стережись, чуєш, як по долинах світів летим на крилах вітів, мов хижа зграя, бо з нами нутрі сила.
Нутрі пригоди. Підводний пакт.
Мамо, що це було?
Жахливе торнадо.
Ау! Хтось сьогодні отримає клювом.
Це кінець, все скінчено.
Таточку, я хочу додому.
Ці рибки дуже злі.
Перенапруга? О? Що це значить? О?
А може, вартова біла залишила нам інструкцію?
Як думаєш, це воно?
Зрозуміло, електричне перевантаження. Небезпека вибуху. Вимкніть акумулятори для зняття напруги у машинному відділенні. О? О? Спробуємо вимкнути один із акумуляторів. Дивіться, одна рибка втекла.
Вона, мабуть, отримала удар струмом.
Залишилося 6 батарей. Давайте вимкнемо їх одночасно. Можливо, монстри отримають удар струмом і відпливуть.
Гарна ідея! Всі, беріться за важелі!
Хто ти такий, щоб віддавати накази капітану Олександру Синя Борода?
Я просто намагаюся врятувати нас. Є краща ідея?
Ви не чули наказу? Беріться за важелі негайно.
На рахунок три опускаємо всі важелі. Один, два, три. Які ж жахливі створіння.
Чому вони нас атакували?
Не знаю, але це доводить, що ми повинні триматися разом, якщо хочемо повернутися додому.
А чому це ти постійно віддаєш накази?
Ніхто не віддає накази. Але ми повинні діяти спільно, якщо хочемо знайти синій камінь.
Тож, укладемо пакт, Тео.
Пакт?
Так, пакт дружби. Допомагаємо одне одному,
Я думаю, це гарна ідея.
поки не знайдемо камінь. А потім кожен сам за себе.
Щось тут не так.
Але у нас немає іншого вибору.
Всі покладіть руки поверх моєї. Пакт укладено до тих пір, поки ми не знайдемо синій камінь.
О? Хлопці, хлопці, субмарина не відповідає. Ми ось-ось впадемо на дно океану.
Це акумулятори. Ми повинні знову їх увімкнути. Не можу повірити. Акумулятори без заряду. Мабуть, це від розрядів.
Тепер нам дійсно кінець.
Я не знаю, що відбувається. Я нічого не роблю.
Подивіться, там зовні якісь леді.
Нам не настав кінець завдяки русалкам. Подякуйте русалкам.
Русалки?
Вона посилає мені? Я не можу, не смію. Моє серце належить іншій, моїй коханій Женев'єві.
Це, напевно, Лазурне королівство.
Сподіваюся, камінь справді десь в цьому затопленому мотлосі.
Я знав, що це не кит. Хіба що він схований у сабмарині. <laughs> Давайте подивимось, хто тут.
Давайте вибиратися звідси.
Гуго! Ви ті герої, яких послав вартовий фіолетовий?
Так.
Ти вже втомився від них, так? Не звертайте уваги, він голосніше гарчить, ніж кусає. Як добре, що ви приїхали.
Нарешті лазурне королівство! Королівство риби! І море продуктів.
А що це тут роблять Алекс і Ноус?
Мене звати Олександр Синя Борода. Якби ви були на моєму кораблі, то вже б йшли по дошці.
У нас пакт, пам'ятаєш?
Ви уклали пакт із ним?
Так, але це тимчасово. Як тільки ми знайдемо камінь, то пакт буде між ними і зубами акул.
Випустіть мене з цієї консервної банки!
А це ще хто?
Ганс молодший, принц морів, законний спадкоємець династії Гансів.
Ану, достатньо.
Ми отримали повідомлення і прийшли допомогти.
Якраз вчасно. Ходімо зі мною. Я покажу вам королівство.
То що ж сталося з Лазурним королівством?
Дещо дуже серйозне. Ми опинилися тут, на дні океану. Наші запаси кисню закінчуються. І ми не можемо піднятися на поверхню.
Чому? І як ви опинилися на дні океану?
Це довга історія. Все через синій камень, який ви шукаєте.
Тоді починай говорити, бо я хочу знати, що сталося з каменем.
Коли ми втекли з Грендленду, я довго плив, поки не знайшов ідеальний острів для створення Лазурного королівства. Ми побудували акваріум на острові, щоб захистити всі види риб, які ми привезли з Грендленду. Тоді я виявив, що вони обожнюють, коли їм розповідають жарти. <laughs> З часом все більше і більше риб народилося. І акваріум став занадто малим, щоб вмістити таку кількість. І я вирішив випустити їх у море. Тоді я випадково зустрів Нептуна, бога морів. Нептун був дуже задоволений тим, що я випустив риб. В знак подяки він подарував мені синій камень з магічними властивостями. Нептун сказав мені поставити камінь в центрі королівства.
Тоді королівство зможе досліджувати дно океану. Занурюючись і повертаючись на поверхню, Лазурне королівство стало рухомим акваріумом. Нептун також сказав мені добре берегти синій камень, бо він для нього дуже цінний. На жаль, дві мої доньки, Маріна і Мірена, які завжди заздрили одна одній, почали боротися за камінь. Я попереджав їх не чіпати його, але вони не слухали. Під час їхньої сутички камінь впав на землю і розбився на три частини. Нептун був розлючений. І в покарання він викликав гігантський шторм, який досяг королівства. В цей момент я намагався викликати допомогу через Гугу, але було вже запізно. Як покарання Нептун опустив наше королівство на дно океану і тримав його там. А моїх двох доньок перетворив на русалок. І тепер я не знаю, що робити.
Має бути вихід. Що ми можемо зробити?
Де знаходяться фрагменти синього каменя?
Нептун розкидав їх по океану. Ходім, я покажу вам, де раніше знаходився камінь. Синій камінь був тут.
О!
Коли Нептун розлютився, він відправив три уламки вниз через цю дірку.
Подивіться, медальйон мене тягне. О! О! О!
Обережно, Тео!
Не так швидко, не мрій, що спустишся туди сам.
Я просто подивлюся. Там унизу величезна дірка.
Так, це місце, де Нептун сховав уламки. Він сказав, що тільки якщо хтось знайде їх і складе разом, королівство знову підніметься на поверхню і закляття з доньок буде знято.
Але чому ви ніколи не спускалися в яму, щоб пошукати камені?
У нас немає обладнання для такої небезпечної підводної подорожі. І до того ж, можливо, каменів там вже немає.
Але я знаю, що камінь там є, і ми можемо використати нашу субмарину.
Тео, субмарина ж зламана, пам'ятаєш?
Я попрошу моїх механіків перевірити її.
Все готово, вартовий лазурний. Проблема була в акумуляторах, але тепер вони знову працюють.
Вартовий лазурний, не хвилюйтеся! Ми повернемося з каменем.
Моє королівство у ваших руках.
Усі на борт, друзі!
Ми будемо пірнати в цій жалюгідній консервній банці? Ні.
Досить, замовкни і рухайся вперед, чахлику.
Відійди, мені потрібен простір. Кермування це не так просто.
Будь обережний, Бене. Прохід дуже вузький.
Заспокойся, Хелен. Я вже звик керувати цим звіром.
Що це було? Ми зачепили камінь, будь обережним.
Упс, лише невелика подряпина.
Відійди. Тепер моя черга.
Зараз ви побачите, як виглядає справжній капітан.
Гей, відійди, Бен справляється чудово.
Ви просто малюки, а не пірати. Щоб ви розуміли, я роблю це дуже давно.
З якого це часу пірати знаються на управлінні субмариною? А?
Що це було?
Отак, вперед, легенько.
Субмарина ось-ось розвалиться навпіл. Ні.
Зупинись, Бене, Ноус має рацію. Якщо ми втратимо субмарину, ми пропали.
Пан капітан вказав, що саме він повинен керувати нею.
Досить базікати. Дайте подумати над планом.
Бене, вимкни світло.
Хороша ідея. Моя мама завжди казала, що потрібно економити енергію вдома.
Ви бачите те, що бачу я? Ми повинні перевірити, що це за світло.
Але якщо ми підемо далі, ми розіб'ємо субмарину.
Надягайте водолазні шоломи і ходім перевіряти.
Гей, не так швидко. Не думайте, що ви підете по той камінь без мене.
Тут душновато для двох.
Прикрий дзьоба, пташко. Це єдине місце, де ти можеш бути, якщо не вмієш дихати під водою.
А, вода приємна. Я думав, що вона буде холоднішою.
А? Це мені здається, чи вода стає теплішою?
Вау! Що це таке?
А? Давайте подивимося, що за цим камінням.
Святі урагани! Ласкаво просимо до пекла.
Ага, тепер зрозуміло, чому вода ставала такою гарячою.
А що це там видніється?
Це синій камінь! Це синій камінь!
Давайте заберемо його, ми можемо стрибати з каменя на камінь. Вау!
Він красивий.
Тепер треба лише забрати камінь і... А! О! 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 А! А! Він дуже гарячий!
Обережно! Фух, це було близько.
О, ха, о, о, о! Містере необережний, якщо ти ще раз це зробиш, то опинишся в лаві разом із каменем.
А? А?
Що це таке? Землетрус?
Тео, лава піднімається! Ми маємо вибиратися звідси.
Вибач, але життя триває. Я б підняла тебе, але в тебе такий великий живіт.
Клюві, куди ти летиш? Допоможи! Тео, допоможи мені!
А ти цього заслуговуєш?
Але ж ми уклали пакт, Тео!
Мабуть, ти правий. Ха! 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 Цього разу я витягну тебе з біди, але наступного разу.
Почекай, почекай! А!
Готовий летіти, як твій папуга?
А! А!
Ау!
Ти взяв камінь? Чудово! Давай повертатися до субмарини.
Клюві, ми йдемо.
Так, мій любий капітане, ви ж не образилися на те, що я сказала про ваш живіт, правда?
Камінь! Віддайте мені камінь!
Ні за що, камінь залишається з нами.
Або ти віддаси мені камінь, або наш пакт закінчується.
А якщо я не захочу, забереш силою.
Хлопці, нам це не потрібно. Пакт працює. І у нас вже є фрагмент каменю.
Їдемо. Запуск двигунів. О, ні, вибачте за це. О, мамо! Я думаю, ми застрягли.
Я хочу до тата.
Ну, не плач. Все буде добре.
Принаймні вода не потрапляє всередину, принаймні субмарина в порядку.
А, що, знову? Ще один землетрус?
Щось наближається.
Що це, Хелен?
Ми вляпались!
О!
Лава ось-ось розплавить субмарину.
Озвучено на замовлення Київського палацу дітей та юнацтва за ініціативи депутатів Київської міської ради Олександра Супруна та Леоніда Ємця. Ролі озвучували Тарасенко Роман, Усов Костянтин, Криворучко Тарас, Супрун Олександр, Якименко Денис, Хариморза Катерина, Корнієнко Артем, Варграцька Яна, Варигота Даниїл, Білоножка Вікторія, Рибакова Ліза, Комарніцький Владислав, Сидоренко Вікторія, Юганова Марія, Делар Дмитро, Петрагін Михайло, Сотников Іван, Севко Валерія, Літовка Уляна, Малєтін Давид, Гончаренко Марічка, Левченко Ілля, Яворович Наталія, Дем'янова Катерина, Вільховий Єгор. Переклали Яна Газа та Комарніцька Вікторія, режисер дубляжу Делар Дмитро, звукорежисери Бакаєвич Костянтин та Вінниченко Віталій.